Новина середи, підсумок дня від інформаційної служби телеканалу Z. Вітаю. Обіди для нужденних. Про те, як волонтери Товариства Червоного Хреста підтримують взимку людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, далі у випуску. На Дніпрі врятували трьох людей. Усі подробиці розкажуть кореспонденти на часі. Свято все ближче. На площі Маяковського почали монтаж головної ялинки Запоріжжя. За добу в Україні коронавірус побороли 13 тисяч 882 людини. За даними МОЗ, за останні 24 години кількість тих, хто одужав, перевищила чисельність нових хворих. Минулої доби коронавірус підтвердили у понад 13 тисяч українців. Найбільше нових випадків зафіксували у столиці, а також в Одеській, Київській, Сумській та Запорізькій областях. Зокрема, у нашому регіоні 947 нових фактів, з них 390 у Запоріжжі та 199 в Енергодарі. За добу в області від коронавірусу померли 3 людини. Це жителі Енергодара. За даними медиків, пацієнти перебували у групі ризику та мали супутні патології. У МОЗ нагадують, в Україні працює національний контакт-центр щодо протидії COVID-19. За місяць там прийняли вже десятки тисяч звернень.
З 2 листопада ми отримали понад 60 тисяч звернень від громадян. 15 тисяч 586 звернень було опрацьовано завдяки автоматичним системам відповіді, тобто там людина обирала свої питання і там вже за підготовлені відповіді, на які вони отримали. 50 тисяч 899 дзвінків були направлені на операторів. І важлива і цікава статистика, що тільки 6141 дзвінок був зареєстрований як звернення для того, щоб розібратися в певних питаннях.
У Запоріжжі триває облаштування міської ПЛР-лабораторії на базі першої міської лікарні. Зараз там вже добігають кінця ремонтні роботи. Відкриття установи дасть змогу щодня здійснювати до 200 досліджень на коронавірус. Перебіг робіт на об'єкті перевірив міський голова Володимир Буряк. Коли лабораторія зможе виконувати дослідження, дізнавалася наша Катерина Ганджа.
В умовах пандемії та стрімкого поширення коронавірусу надважливого значення для вчасного виявлення інфікованих набули ПЛР-тестування, які у Запоріжжі виконують на базі обласного лабораторного центру. Однак наразі через велику кількість досліджень установа не може впоратись із навантаженням. Через це часто пацієнти змушені чекати свої результати по кілька днів. Аби зарадити ситуації, на доручення міського голови було вирішено облаштувати муніципальну ПЛР-лабораторію. Вона працюватиме в окремій будівлі на території першої лікарні, що у Комунарському районі.
Після затвердження необхідної документації сюди одразу зайшов підрядник.
Здесь раньше был архив. Да, архив мы переместили в другое место, а вот здесь сделали бак-лабораторию. Вот тут отдельный вход. По санитарным нормам должен быть отдельный вход.
Добре.
Вот здесь отдельный вход в лабораторию идет, и дальше пошли помещения для работы.
Угу.
Першочергово тут замінили старі вікна, оновили усі інженерні мережі та взялися за оздоблення кабінетів. На об'єкті запевняють, наразі будівельні роботи вже добігають кінця.
К нам приезжали консультанты с кафедры лабораторной диагностики медуниверситета. Мы их сюда водили по поводу помещения. Приезжали представители с организаций, которые торгуют оборудованием и запускают эти лаборатории. Они нас тоже консультировали по поводу, там, где какую розеточку поставить, где что.
Тепер, відповідно до вимог, у кожній кімнаті буде окрема вентиляція, працюватимуть спеціальні бактерицидні лампи, а передавати матеріали для досліджень будуть через спеціальні віконця.
Да.
Тут еще будет по коридору идти пластиковая перегородка, на каждый вход отдельно, плюс умывальник.
Да.
Человек пришел, руки помыл,
Угу.
Такой специальный переход.
разделся и заходит в своем костюме сюда и занимается своей работой.
У них отдельный санузел, отдельный душ у сотрудников, автоклав, комната отдыха, где они там переодеваются, принимают пищу. То есть это все тут у них изолировано, они никуда не выходят.
Медики розповідають, для лабораторії вже підібрали необхідний персонал. Наразі очікують на отримання лабораторного обладнання. Як тільки заклад цілком укомплектують, він має пройти спеціальну атестацію та отримати ліцензію від Мінохорони здоров'я. Лише після цього установа зможе розпочати роботу.
А сюда люди будут приходить?
Нет, только представитель больницы уже с анализами.
Просто.
Тут люди ничего не сдают.
Угу.
Мобильные бригады, которые производят забор материала в специальных костюмах, привозят пробирки с
Да, бикси.
Ну, с больниц.
материалом и сдают из больницы.
Да.
За добу у лабораторії зможуть опрацювати до 200 досліджень. Насамперед їх будуть проводити для пацієнтів міських лікарень. Це дасть змогу розвантажити аналогічний заклад обласного підпорядкування, а також швидко та безплатно проводити тестування для пацієнтів запорізьких лікарень. Згодом, у разі необхідності, потужність лабораторії зможуть збільшити, наголосив міський голова.
Було прийнято рішення про створення лабораторії. Лабораторії, яка ось у нас у мене за спиною, от, яка також буде робити ці дослідження. Вона розрахована на 200 досліджень на добу. І це, звісно, полегшить, як кажуть, зменшить черги, які сьогодні є, і полегшить, як кажуть, роботу цієї лабораторії, як кажуть, обласної лабораторії, яка є сьогодні на дослідженні. Відмінність буде в тому, що тут будуть, як кажуть, сюди надходити ті, скажімо, тести, які будуть братися із лікарень міста Запоріжжя.
На це вона і розрахована.
Міський голова зазначив, якщо процедури із затвердженням необхідної для роботи документації не затягнуться, вже у лютому міська ПЛР-лабораторія зможе запрацювати. Загальний кошторис проекту становить 6 мільйонів гривень. Вже на найближчій сесії буде виділено кошти на необхідні для роботи витратні матеріали.
В грудні ми закінчуємо ремонт цього відділення. Паралельно з цим йде договори заключені, буде поступати обладнання. Потім, коли обладнання поступить, сюди буде запрошена комісія, ця лабораторія повинна бути атестована, люди є, штат сьогодні набраний. І я вважаю, що в перших числах лютого ця лабораторія запрацює. Приблизно за 3 місяці ми закінчимо цю роботу.
Медики зазначають, по завершенні пандемії у лабораторії зможуть виконувати й інші вірусологічні дослідження. Наразі ж у місті триває робота із оснащення лікарняних ліжок киснем та створення додаткових місць для хворих на COVID-19. Зокрема, й у першій міській лікарні, яку згодом планують перепрофілювати під лікування коронавірусу. Крім того, у місті тривають заходи, спрямовані на боротьбу із хворобою. Опорними закладами для лікування визначена перша, друга, шоста, сьома, дев'ята лікарні, а також п'ята дитяча та четвертий пологовий будинок. Коштом міського бюджету лікарні оснастили додатковими апаратами ШВЛ, моніторами пацієнта, кисневими концентраторами, а також засобами індивідуального захисту та антисептиками. Катерина Ганжа, Сергій Чалий, телеканал Z.
Час поточних ремонтів у Запоріжжі. Тільки за останній тиждень працівники КП «Наше місто» замінили понад 40 метрів трубопроводів гарячої води та 12 метрів опалення. Наразі роботи виконували в Олександрівському районі по вулиці Жуковського. Із подробицями Артур Туркін.
Будинок на Жуковського, 76 з'явився тут ще у 39-му році. У підвалі колись була вугільна котельня. Труби розташовані на висоті майже 4 метрів. Це створювало незручності в обслуговуванні та ремонті. Тому нові комунікації прокладають вже на досяжній без зайвих пристроїв висоті. Електричні кабелі у цьому підвалі поруч з водогонами, тож нове розташування покращить безпеку місцевих.
Это у нас основная труба диаметром 50 по пластику, это стояки диаметром 32. Это кран, который перекрывает данный стояк, это сброс для аварийных ситуаций.
Наразі треба замінити 50 метрів трубопроводу холодної води. Нова лінія буде з екопластику. Це дозволить не тільки подовжити термін служби, а ще поліпшити якість води.
Трубы здесь были начиная от 40 диаметра, заканчивая 50-м, 67-е даже были участки трубы в некоторых местах. Мы пролаживаем трубопровод диаметром 50. По сроку службы эта труба служит 100 лет.
То есть этот трубопровод намного надежнее, он не поддается коррозии, проходимость, так как это пластик, меньше отложений на внутренних стенках трубопроводов. То есть труба служит намного дольше.
Також у планах комунальників оновити у цьому будинку труби гарячого водопостачання. А вже цього тижня збираються відремонтувати водогони та каналізацію у двох гуртожитках Дніпровського та Хортицького районів. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z.
Підтримати тих, хто цього потребує. Із настанням холодної пори року люди, які потрапили у складні життєві обставини, неабияк потребують допомоги. Найбільше їм необхідна їжа і теплий одяг. Допомагають із цим волонтери Товариства Червоного Хреста України. По буднях влаштовують обіди для всіх нужденних. Більше розповість Яна Потоцька.
Пані Тетяна приходить до товариства Червоного Хреста на обіди вже майже півроку. Жінка ділиться, лишилась без даху над головою через махінації шахраїв. Проте Тетяна не опустила руки. Каже, волонтери Червоного Хреста допомогли їй із відновленням документів. І тепер вона отримує невелику пенсію і може винаймати кімнату.
Они мне установили и это, врача дали, вот, и это, регистрацию сделали, все сделали, очень помогают мне. Вот, я очень требовательная, добиваюсь, хожу свое, вот, одевают, обувают, кормят, пайки дают. Очень благодарна этому, ну, что дали такое.
Окрім Тетяни, за порцією гарячого сюди прийшли ще з десяток людей. Їжу роздають з 9 години ранку до 3 дня. У меню вермішель швидкого приготування, чай і печиво. Лише за день на обід до товариства Червоного Хреста приходить близько 30 нужденних. Допомагають волонтерам із закупівлею продуктів для обідів представники благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». Окрім цього, забезпечують ще й наборами продуктів та побутовою хімією.
Сухой паёк, ну, крупы, там, консервы, порошок стиральный, ну, мыльные такие принадлежности, там, что-то где-то простернуть, такое, помыться, вот, все такое. Это вот эти люди это делают.
Останнім часом допомоги потребують все більше людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, зазначають волонтери. Додають, не завжди люди потрапляють на вулиці через проблеми з алкоголем чи наркотиками. Така думка у суспільстві – стереотип, стверджують в організації.
Вот этот вот миф, который ходил ранее там, в 90-е годы, что основная масса из них нарко- или алкозалежны, это неправда. То есть очень много людей, которые попали действительно в сложные жизненные обстоятельства, и только нашими усилиями, наше общество, мы сможем их вернуть. Потому что это хороший трудовой резерв.
Не все, конечно, но многие из них хотят работать, хотят трудоустраиваться.
Також волонтери звертаються до жителів міста. Якщо у вас є теплі речі або взуття, які просто без потреби лежать у шафі, не викидайте їх, а принесіть до організації за адресою Поштова 4. Наразі теплий одяг – нагальна проблема для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Яна Потоцька, Сергій Регеда, телеканал Z.
Рятувальна операція у річці Дніпро навпроти яхт-клубу перекинувся човен. Троє чоловіків опинилися у холодній воді на відстані 200 метрів від берега. Зважаючи на сильні хвилі, вітер і темний час доби, люди розуміли, що їх можуть побачити чи почути не скоро. Тому один із них вирішив плисти до берега самотужки, але сил не вистачило. Його врятували небайдужі запоріжці. Крики про допомогу почули жителі приватного сектору по вулиці Зарічній. Олексій Сафонов і Анастасія Аніканова, не вагаючись, на власному човні вирушили на пошук. Люди згадують, врятований був ледь живий, тому його привели до власної оселі, дали сухий одяг, чаю і теплу ковдру. Викликали медиків, але від госпіталізації врятований відмовився.
Отплыли метров 100, был сильный шторм, то есть голос то появлялся, то пропадал. Отплыли 100 метров, и голос затих, то есть уже не было никого слышно. Я начал сам звать этого человека. Вот. В итоге голос отозвался все-таки. Вот. И мы поняли, что он где-то близко. Вот. В итоге мы его все-таки увидели. Вот. Подплыли к нему кормой. Он зацепился за лодку, сестра поддерживала его. И таким образом мы доплыли до берега.
Когда мы к нему подплыли, у него уже не было сил к нам навстречу плыть. Вот, мы, соответственно, подплыли с братом <laughs> на лодке. Я его ухватила за руку, придерживала, потому что сил у него уже не было не забираться в лодку. Вот. И таким образом мы его доставили на берег.
Двом іншим чоловікам, які залишилися триматися за човен і чекати на порятунок на воді, допомогу надали рятувальники. Вони прибули на катері, постраждалих підняли на борт і доправили на берег. Зважаючи на те, що температура водоймі була близько 8 градусів, чоловіки отримали переохолодження. На станції врятованим дали теплі ковдри, після чого каретами швидкої допомоги доставили до 9-ї міської лікарні.
По прибуттю було встановлено, що в воді знаходиться перевернутий човен з людьми. Для рятування на воді була залучена рятувальна станція номер 3 на водних об'єктах. А наша задача заключалася в встановленні та освітлення світлової мачти для освітлення певного участка ріка Дніпро для пошуку постраждалих.
У Вознесенівському районі на вулиці Перемога автобус врізався в електроопору. Стовп пошкодив тролейбусну контактну мережу. Її відновлювали працівники Запоріжелектротрансу, які прибули на місце події. Через аварію на шляху довелося тимчасово обмежити рух транспортом. Перекрили одну дорожню смугу. Станом на обід його вже було відновлено. За повідомленням патрульних, водій автобуса не впорався з керуванням. У результаті наїхав на електроопору. Під час аварії ніхто не постраждав.
На водія автобусу було складено адміністративний протокол за статтею 124, це порушення ПДР, що призвели до ДТП, а також протокол за статтею 139, це пошкодження дорожніх споруд.
А далі у нашому дайджесті коротко про інші надзвичайні події в місті та регіоні. У Мелітопольському районі загорілася кімната приватного будинку. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло 43-річного чоловіка. Причини події з'ясовує слідство. Аби не сталося повторного займання, рятувальники розібрали та пролили згарище. Виїжджали надзвичайники на гасіння пожежі і у Запорізький район. Там вогонь спалахнув у будівлі, що не експлуатується. Займання ліквідували майже за годину, в вогні ніхто не постраждав. У Комунарському районі затримали жінку, яка підозріло себе поводила. Побачивши патрульних, вона різко змінила напрямок руху та пришвидшила ходу. Під час обшуку правоохоронці виявили у жінки пакет із марихуаною. Вона повідомила, що так святкує своє 29-річчя. Тепер іменинниці загрожує обмеження волі до 3 років. У Мелітополі затримали 35-річного чоловіка, який вкрав у 81-річного пенсіонера електрообладнання. Зараз порушнику повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід – арешт. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Про те, як волонтери підтримують взимку нужденних та історія порятунку людей, які ледь не потонули у Дніпрі. Про це ми говорили у першій частині нашого випуску. Далі до інших подій міста, тож не перемикайте. В Україні розпочинається міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини. Чим дивуватимуть цьогоріч, далі у випуску. Свято все ближче. На площі Маяковського почали монтаж головної ялинки Запоріжжя. Зробити добру справу ніколи не пізно. Запорізькі нотаріуси долучилися до акції «Мільйон дерев за добу». Кажуть, зробити цього не могли раніше, бо їхня організація була на карантині. Сьогодні озеленення міста вирішили влаштувати у сквері прикордонників. Там висадили десяток берез і слив. Як це було, бачила Євгенія Вертій.
Сначала выкапываешь ямку, потом немножко подкидываешь земельки, потом берешь дерево, аккуратненько его садишь, ставишь по уровню, так, чтобы оно не заваливалось ни в какую сторону. Присыпаешь земелькой и потом поливаешь. А потом это дерево радует глаз и озеленяет наш город.
Ось так дружно усім колективом. У сквері прикордонників нотаріуси міста висаджують нові дерева. Кажуть, що готувались до цього заздалегідь. Спільно зі спеціалістами Зеленбуду обирали рослини, які найкраще приживуться у холодний сезон. Самі ж учасники акції зізнаються, від такої праці отримують лише позитивні емоції.
Людина народжується – радість, рослина росте – радість, а коли вона ще почне квітне, то взагалі це буде яка краса. Сподіваємося, що сливи наші будуть квітнути навесні, березки стрункі, красиві. Сподіваємося, що все буде добре. Час хороший для посадки.
Хоч уже і початок грудня, але все-таки ми вирішили доєднатися. І сьогодні представники нашої нотаріальної спільноти міста Запоріжжя ось у цьому чудовому сквері прикордонників. Ну, так сказати, ми внесок свій зараз вносимо в цю всеукраїнську акцію і вирішили посадити ось 10 дерев, саджанців, які, ми сподіваємося, будуть прикрашати наше місто.
Загалом у сквері мають висадити 5 берез та стільки ж слив. Аби дерева краще прийнялись та не похилились від вітру, ґрунт трохи притоптують навколо стовбуру. І вже наступної весни містян будуть радувати нові рослини. А от доглядати за ними надалі будуть комунальники.
Этот сквер в управлении коммунального предприятия «Зеленстрой», то есть они за ним ухаживают, они и будут продолжать за ним ухаживать, поливать, следить за этими деревьями. Вот как и все, какие прекрасные платаны у нас в сквере, зеленое насаждение, будут продолжать ухаживать и смотреть за этими деревьями.
Натомість нотаріуси запевняють, така акція для їхнього колективу стане доброю традицією. Євгенія Вертіль, Ягірник, телеканал Z.
Напередодні зимових свят у Запоріжжі презентували різдвяний благодійний проект «Подаруй посмішку». Наразі триває збір подарунків для сиріт, дітей із інвалідністю та із малозабезпечених або багатодітних родин та дітей-учасників АТО. Взяти участь в акції можна, перерахувавши кошти на рахунок громадської організації «Міжнародний центр «Світ очима дітей» або самостійно зібравши подарунки. Це можуть бути канцтовари, засоби гігієни, іграшки, сухе дитяче харчування, цукерки та фрукти. Передбачуваний бюджет різдвяного благодійного проєкту становить близько 50 тисяч гривень.
Дети рисуют открытку Деду Морозу, отправляют на электронный адрес к нам divosvit.ukr@gmail.com, и в дальнейшем Дед Мороз приходит к ним в гости. Ну, подарок будет оставляться возле квартиры, звонок родителям.
Не вірити всьому, що пишуть в інтернеті, а саме вміти розрізняти фейкові новини, не довіряти яскравим заголовкам та вміти критично мислити. Це все називається медіаграмотність. Викладачі Запорізького національного університету наразі проводять тренінги на онлайн-платформі для школярів. Це стало можливим завдяки міжнародній програмі IREX і за підтримки Міністерства освіти і науки України. Аби вести тренінги, спочатку самі викладачі детально вивчили поняття медіаграмотності та проходили спецкурси, потім готували цікаві презентації, аби наочно подати матеріал. Педагоги кажуть, тренінги із медіаграмотності дуже важливо влаштовувати для школярів. Наразі такі онлайн-зустрічі проходять для учнів двох територіальних громад.
Ці знання справді повинні бути зрощені, як то кажуть, да, з дитинства, щоб людина могла оволодіти інформацією, але не просто її сприйняти. В умовах інформаційного буму, можна сказати, інформаційної зливи, ми сьогодні оточені величезною кількістю інформації. І якщо ми її будемо просто споживати, не критично осмислюючи, не перебираючи і не відкидаючи те, що зайве, ми просто потонемо в цій інформаційній зливі.
Голос молоді у кіно. З 3 грудня в Україні розпочнеться 17-й міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини. Цього разу захід присвятили проблемам молоді. Найцікавіші стрічки побачать жителі 21 регіону, серед них і Запорізька область. На всіх охочих чекає низка фільмів короткого та довгого метру, що розкриватимуть проблеми, які хвилюють підлітків. У фокусі кінокамер одвічні питання про особисте життя, стосунки із батьками та однолітками. Крім цього, не оминуть увагою теми насильства і експлуатації дітей, їхні права на освіту і розвиток. У зв'язку із карантином цьогоріч фестиваль проходитиме онлайн на платформі Zoom. Щодня на глядачів чекатиме нова історія, після якої будуть обговорення стрічки. Дитячі фільми транслюватимуть у дубляжу, а для більш дорослого глядача та для людей із вадами слуху будуть як звичайні текстові титри, так і субтитри звуку.
Насправді схема така: ми заходимо в Zoom, ми привітались, потім ми надаємо лінк на фільм, нам відкривають на певний час шлюз, ми дивимося цей фільм, а потім, хто забажає, повернеться в Zoom для дискусії. І є і короткий метр, і повний метр, вони досить різні. До речі, дуже сучасні субтитри, вони підлаштовані під людей з проблематикою слуху, вони позначають звуки, ну це не тільки текст, вони позначають звуки, ну, щоб створити атмосферу певну. І тому запрошую на покази.
Запоріжжя поринає у святкову атмосферу. На площі Маяковського комунальники почали монтувати новорічну ялинку. Як і в попередні роки, святкове дерево виконано із штучних матеріалів. А от оздоблення зеленої красуні дещо видозміниться. Про те, чим дивуватимуть запоріжці у новорічні свята, наша Катерина Ганджа з'ясовувала.
22 метри висотою та 16 у діаметрі нижнього поясу. Це все про головну новорічну красуню нашого міста. Вже другий день поспіль комунальники працюють над встановленням святкової ялинки на площі Маяковського. Розповідають, загалом конструкція складається з понад 4 сотень металевих дуг та майже 3000 штучних гілок, які мають закріпити на корпусі.
В этом году мы пошли по другой схеме по установке елки. Сейчас мы половину елки, 17 метров, мы уже смонтировали и начали выполнять украшения и повесили практически, ну, половину гирлянд на елку. Завтра мы будем планировать дальше. Дособираем металлоконструкцию, навесим зеленую массу и будем устанавливать уже полную елку с частичным украшением в чашу фонтана. И продолжим дальше украшать, устанавливать сказочные персонажи вокруг елочки.
Комунальники розповідають, оздоблення ялинки – справа кропітка. Для цього задіяли більшість працівників підприємства. Усі прикраси та ліхтарики закріплюються вручну на висоті. У цьому допомагають одразу кілька автовишок. Аби зацікавити містян, цьогоріч ялинку прикрасять новими яскравими кулями та бурульками. Згодом же новорічну інсталяцію доповнять вже знайомими казковими персонажами.
Мы приобрели 110 новых игрушек красивых, дополнительно приобрели 300 метров гирлянды. Это будут большие шары красного и золотого цвета. Будут такие, как сосульки, тоже красно-золотого цвета, красивые. И грозди винограда, тоже желто-красные. Сказочные герои – это олени, это снеговик у нас, который светится, белые медведи.
Традиційно свої новорічні вогні головна ялинка запалить на День Святого Миколая 19 грудня. Однак, аби уникнути поширення коронавірусу, масові заходи цьогоріч не заплановані. Катерина Ганжа, Артем Тімченко, телеканал Z.
Ось на цьому і все. Команда «На часі» продовжує працювати, аби ви перші могли дізнатися все про життя міста на нашому офіційному сайті, Фейсбуці і Телеграмі. Я бажаю вам міцного здоров'я і до зустрічі.